Не сюди он був.
О, ось він, ось він, точно. Чи ні?
Воно?
Та, мабуть, да. Але я не бачу моста. Ні, схоже, що ми не на міст. Тю. Так а де ж міст? Ні, це ми попали на пляж.
А он міст.
Ага, ми трохи... А ну тут, може тут?
Да, є тропка.
О, стежка. Ти знаєш, ніколи на цій стежці не був. Ми завжди зверху заїжджали, але ні, ми, мабуть, не проліземо по ній.
Чого?
Так а нема куди. Отуди. Це херня. Так, шукаємо поворот. А, ось він, ось він.
Ноги чисті.
Повертай. Їдемо до річки. Тут у нас місток. Прихований ще один. Оп. По такому не поїдеш, да?
Можна.
Ага, а можна...
Ну тут руль також у нас, кермо не пройде.
Отож. Ні, ну тут пройти.
Тут все колії.
Ну, я ризикувати не буду, я краще піду. У мене кермо не поміщається. Бачиш, якби ми по тій стежці пішли, ми б сюди не, не вибрались ніяк.
Да.
Що, будеш їхати?
Хіба що тут зверху, да.
Ну дивись, я тебе, я тебе не просив, камера включена.
Може знімати? Давай, Василь. Ого.
Ага.
Ти туди, я що?
Не той. Ого, та тут такий вітер.
Ні, його шатає,
<laughs> Ой, тут стояти страшно.
ну, що його шатає. Я чуть, я чуть не нирнув в то.
Ого. Ого.
Ти що? Ні.
Оце вітер довбасить.
Тут не поїду.
Яка краса. Дивіться, як тут гарно.
Ось така вона річка в нас. Та тут іти страшно. Він навіть без вітру хитається і добряче. Ого. Оп. Педаль. Педаль. Тут треба педаль перекрутити. Отак.
Конечно, да. Мог би я нирнуть. Ти бачив тут кирпич?
Стрибаєш ти тут. <laughs> Ну да, тут дивися, тут черкаєшся правою педаллю і летиш вниз. Ой!
Бо я за цю тему
А, оце да, я теж вдарився ногою об неї. Оце об неї б'єшся і все.
і контроль втрачаю.
І вниз. Да. Такі тут. Ух ти ж, я третій раз. Їх не видно зовсім. Ось отака штука, бачите? І об неї черкаєшся лівою ногою. Її не видно зовсім. Оце коли йдеш, її непомітно. І це такий капкан неприємний. Ось вони через кожні два метри, і вони несуть небезпеку. Отакі, ох! Це я педаллю черкнув. Такі у нас цікаві мости через Тагамлик. І їх тут багато.